Чимало українців пересиджують спеку біля водойм і активно хизуються цим у соціальних мережах. Сторінки рясніють пляжними фото. Однак не у всіх виходить робити їх правильно. Наша Наталія Тімуршина з'ясувала, як позувати на світлинах, щоб мати стрункий вигляд.
До сьогодні пані Лідія не любила фотографуватись, бо переймалась власними формами.
Комплексую. Хотілося б трошки прибрати.
Та почувши поради професійного фотографа, як на світлинах здаватися стрункою, жінка погоджується на пляжну фотосесію.
Яка ж жінка не бажає гарно виглядати?
Перше, на що звертає увагу Вікторія.
Намагатися не фотографуватися анфас, а трошки повертатися. Це завжди так робить тіло трошки меншим. Тобто одне плече ми повертаємо вперед і так вирівнюємо спинку і посміхаємося.
Спалах фотокамери. Лідія вчиться позувати. Правило номер 2. Вагу треба перерозподілити, основна на тій нозі, яка далі від камери. Крім того, слід розправити плечі. Без цього фото не вийде вдалим.
Так, дуже добре. Супер.
Спина рівна. Тоді піднімаються груди і втягується живіт. А от руки відводьте трохи назад. Так матимете витончений вигляд.
Тому краще їх тримати трошки, трошки на відстані від тіла. Можна поставити на боки, але не дуже себе стискати. Може, десь сюди, так. Але поза завжди має бути комфортною.
Не обов'язково ставати в центр кадру. Асиметрія робить світлини живими і романтичними. Не відмовляйтесь від прикрас, коли фотографуєтесь на пляжі. Сміливо доповнюйте купальник великими сережками або каблучками. Вони відволікають увагу від неідеальних форм. А великий капелюх не лише підкреслить образ, а й врятує від сонячних променів. І ось результат. Побути моделями наважуються й інші жінки. Трохи тренувань і перші вдалі пози. Загальне правило – варто трохи підняти голову, інакше може з'явитися друге підборіддя.
Повертаєте голову, то дуже вирівнюється шия і так гарно воно виглядає.
Вот это да.
Да?
І універсальна порада. Найкращі світлини виходять зранку або ввечері. У цей час світло більш м'яке і розсіяне. Напівтони додають фотографії шарму. Наталія Тімуршина, В'ячеслав Вендичанський. Сьогодні канал Україна.